Добрий день! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні попрацюємо із закріпленням вивчених літер. Напишемо диктант. Приготуємо зошит, олівчик та гумку. Отже, слухаємо та записуємо літери. Пишемо велику літеру В. Далі запишемо маленьку літеру Е. Далі пишемо велику літеру Р. Наступна літера маленька І. Наступна літера маленька И. Далі запишемо маленьку букву У. Велика буква М. Велика О. Маленька В. Велика У. Маленька М. Велика Е. Маленька О. Маленька Л.
Велика А. Закінчили написання літер. Тепер будемо записувати з'єднання двох літер. Записуємо перший склад Ра, велика буква Р, маленька А. Ра. Далі пишемо Ви, склад Ви, велика В, маленька И. Ви. Наступне ми. Маленька М, маленька И. Ми. Далі записуємо поєднання маленької букви А з маленькою буквою Л. Ал. Далі пишемо Ри, маленькі літери, Ри. Далі з великої літери пишемо Ма. Перша літера велика, друга мала. Ма. Далі пишемо поєднання маленької Я з маленькою В. Яв. Далі записуємо маленьку Е з маленькою В. Ев.
Закінчили написання складів та поєднань. Далі запишемо слова. Отже, пишемо перше слово Варя. З великої літери пишемо Варя. Наступне слово маля. Всі літери маленькі. Маля. Далі записуємо море. Наступне слово пишемо мили. Всі літери малі. Мили. Наступне слово лама. Лама. Отже, закінчили наш диктант. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. А ви відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку.